Курс «Як написати твір-опис тварини у художньому стилі». Урок другий. Вибір тварини для опису. Привіт! На попередньому уроці ми дізналися, що таке твір-опис і для чого він потрібен. Сьогодні ми поговоримо про те, як вибрати тварину для опису. Це дуже важливий крок, адже від цього залежить, наскільки цікавим буде ваш твір. Вміння робити вибір дуже важливе у житті, адже ми постійно приймаємо рішення, які впливають на наші дії та досягнення. Отже, як обрати тварину для опису? Ось кілька порад. По-перше, оберіть тварину, яка вам цікава. Якщо вам подобаються коти або собаки, оберіть одну з них. Це зробить процес написання більш захоплюючим. По-друге, виберіть тварину, про яку ви знаєте багато або хочете дізнатися більше. Це може бути ваш домашній улюбленець, тварина, яку ви бачили в зоопарку, або навіть дика тварина, про яку ви читали в книжках. По-третє, оберіть тварину, яку ви можете описати детально. Наприклад, у вас є фотографії цієї тварини, або ви маєте можливість спостерігати за нею. Давайте розглянемо кілька прикладів. Домашні тварини, такі як коти чи собаки, чудово підходять для опису. Ви можете розповісти про їхній зовнішній вигляд, поведінку, звички та улюблені заняття. Дикі тварини, як от вовки чи олені, цікаві тим, що про них можна розповісти, використовуючи інформацію з документальних фільмів чи книг. Їхні звички, середовище проживання та особливості поведінки можуть стати чудовою основою для вашого твору. Екзотичні тварини, наприклад, жирафи чи тигри, завжди викликають захоплення. Описуючи їх, ви можете використовувати яскраві метафори та порівняння, щоб зробити свій твір більш барвистим. Тепер ваше завдання. Виберіть тварину для опису. Подумайте, яка тварина вас цікавить найбільше, про яку ви хочете дізнатися більше і яку ви зможете описати детально. Успіхів вам у виборі! На наступному уроці ми поговоримо про те, як збирати інформацію про обрану тварину. До зустрічі!